Друзі, вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Всім привіт! Сьогодні 24 листопада, п'ятниця. Бачите, ми на вулиці Стебницькій, в Трускавці. Йдемо біля колишнього нічного клубу Міленіум, який вже розбирають, і буде тут новий житлобуд від компанії Срібний дім. Ми йдемо зараз біля продуктового ринку. Бачимо, тут продають овочі, фрукти зразу при вході. Ми йдемо по вулиці Стебницькій до церкви Святого Миколая. Тільки що недавно, півгодини тому, падав дуже сильний мокрий сніг з дощом, але зразу вже й погода. Бачите, ще тільки калюжі залишились. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Бачите, нові зупинки поставили тепер по місту. Трускавець, колись тут не було накритої зупинки, тільки лавочка стояла, тепер Європа. Бачите, продуктовий ринок, торговий центр Європа, торговий центр Славутич. Також тут магазин Кандо. Тут печуть кримські чебуреки неподалік. Людей зараз в Трускавці не дуже багато. Я думаю, що з початком грудня ситуація зміниться. Вже передають сніги, морози. Бачите, тут продають. Також окремо для одного глядача з Польщі, який питав про обмінники, ось тут по вулиці Стебницькій є обмін валют. Також там є і польські злоті, і долари, і євро. І не тільки. Так що тут можна обміняти спокійно. Один злотий 9 гривень. Бачимо, яблука, гранати зараз, мандарини продають. Також тут шашлики продають дешевше, ніж в ресторанах на самовивіз. Пишуть мені в коментарях, що Трускавець перетворюється на суцільний базар. Кругом десь щось продають. Друзі, ну Трускавець таке місто, що тут промисловості ніякої, то курортне місто.
Тут тільки працюють комунальні служби, готелі, ресторани, санаторії. Ну і все. Ну, люди з сіл приїжджають, привозять. Ну, в селах теж роботи немає. Люди трудяться цілий рік, вирощують ту чи іншу продукцію, привозять і тут продають. І відпочиваючим купляють, і місцевим. Місцеві заробляють на тому, що здають квартири. Літом взагалі буває, що здають і власні квартири, і йдуть десь жити, мають кімнати на гаражах зробили, надбудови і живуть там. Ну, по-різному. Хтось їде в село, в селі має хату, наприклад. Їде в село, а здає тут кімнати чи квартири, навіть і живуть, і просто кімнати здають. Ну, різні варіанти є, різні. Просто люди тут так заробляють. Скажімо так, важко не працюють. Мають квартири, здають або займаються просто поселенням людей. Хтось має квартиру, а людина вміє знайти людей, які шукають житло, чи йде на автовокзал, чи на ЖД вокзал, пропонує людям квартири і від того має проценти від власника квартири. Так що тут люди крутяться як можуть. Ну, і ще з одної сторони тут ціни дорожчі, ніж в всіх інших містах на продукти, на все, на квартири, на житло, на все. Тут приставка, напевно, 15-20% на все. А житло ще більше. Порівняти, наприклад, Стебник Борислав, чи навіть, може, й Дрогобич, а в Трускавці ціни такі, як у Львові. Щоб купити новобуд, чи там вже таку не нову квартиру. Попит завжди тут був, і є, і далі будують, і купляють, і є багато таких квартир, що просто накупляють люди, що думають, колись там раз на рік приїдуть, відпочинуть тут і все. Буває, що по пару років не приїжджають, і так квартири стоять. Ми вже, друзі, доходимо зараз до церкви Святого Миколая. Бачимо тут будинок учнівської творчості ліворуч, різні гуртки для дітей. До речі, гуртки безкоштовні від міської ради, там від відділу освіти.
Бачимо вже церкву Святого Миколая, також ліворуч є піцерія. Ліворуч можна повернути на вулицю Івана Франка, Степана Бандери. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Також можете взяти участь у розвитку каналу Truskavets Travel для покращення якості відео, більшої кількості відео, більших маршрутів. Всім буду дуже вдячний. В описі під відео є вся потрібна інформація. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.